З нами на зв'язку нині Олексій Парновський, старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень Національної академії наук України та Державного космічного агентства України. Пане Олексію, добрий день.
Доброго дня.
От які перспективи сьогодні побудови космодрому? Так, раніше говорили, що після Радянського Союзу в Україні залишилися ось такі певні потужності і люди. Розкажіть, яка ситуація зараз?
А, ну, суто технічної точки зору, побудувати космодром в Україні немає великої проблеми. Більше того, один вже побудували. Він знаходиться на території заводу Дніпроважмаш у Дніпрі. А це точна копія стартової площадки космодрому Алькантара, який мали в Бразилії побудувати. А, так що, ну, технічних проблем немає.
А наскільки це сьогодні вигідно, важливо, потрібно для України?
І,
Як ми зможемо ці космодроми використовувати для досліджень?
ну, насправді, космодром, я вважаю, що космодром Україні абсолютно не потрібний станом на зараз.
Так.
Тому що е, не потрібний він тому, е, що власних е, потреб України у запусках недостатньо для того, щоб виправдати будівництво космодрому.
Угу.
Просто не, не вдасться забезпечити таку кількість запусків, щоб окупити його вартість. А що стосується е, залучення, скажімо так, комерційних пусків е, інших компаній з інших країн, ну, то абсолютно незрозуміло, які переваги може дати в цьому плані Україна. Е, враховуючи, ну, великі затримки, які будуть через нашу бюрократію, і що зараз вже нема того фактору, як двадцять років назад, коли тут була значно нижча собівартість подібних робіт, то, ну, навіть важко сказати, які переваги тут можуть бути.
І, власне, якщо ми говоримо сьогодні, світ рухається вперед, так, ми бачимо, власне, і е, певні е, такі перемоги і прориви у американських дослідників, так, і також інших країн. Якщо ми станемо на цей шлях умовно, і президент Зеленський часто говорить і про авіацію, і про космос, що треба підтримувати, скільки грошей на це потрібно, скільки часу для того, аби Україна також війшла в цю лінію розвитку космосу?
А, ну, дивіться, якщо от прямо зараз почати проводити необхідні реформи в галузі, якщо прямо зараз а, а, почати реформувати космічне законодавство, якщо прямо зараз відійти нарешті від планової економіки в цій сфері, а, і почати дійсно співпрацювати в світовому контексті, а не намагатися побувати, побудувати тут міні-Радянський Союз в кордонах України, то я вважаю, що десь років за десять Україна могла би вже мати якісь серйозні здобутки в космічній сфері.
А якщо говорити про співпрацю України сьогодні, так, про наших дослідників, про наших фахівців, чи переймають вони досвід, чи звертаються до них за їхнім досвідом, чи є в нас співпраця така між країнами для того, аби от, власне, тримати так ось руку на пульсі і бути разом зі всім світом, зокрема, от на рівні?
<clears throat> В деяких галузях так, в деяких не зовсім. А, дивіться, значить, якщо ми кажемо суто про інженерно-технічний напрямок, у нас є декілька міжнародних програм. Це програми «Вега» з Європейським космічним агентством і це програма «Антарес» з компанією Northrop Grumman в Штатах. <clears throat> Якщо сказати, скажімо, саме про дослідження, в сфері, скажімо, дистанційних зондувань Землі Україна є учасником європейської програми «Копернікус».
Угу.
А, а, наприклад, по наукових дослідженнях Україна досить, скажімо так, в'яленько бере участь у світових роботах. Чому? Тому що для розподілу, для участі в розподілі праці світовому треба постійно мати представників у відповідних організаціях, робочих групах. Треба постійно, щоб наші науковці їздили на світові, на міжнародні конференції і були в курсі того, що робиться, і а, відповідно іноземці були в курсі.
Треба, власне, так.
А зараз з цим якби є певні проблеми, тому що зараз
Так, треба, треба почати щось робити, так, пане Олексію, в тих напрямках, які ви зазначили. Він не один, зокрема. Я вам дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру. Олексій Парновський, старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень Національної академії України, наук України, був з нами нині на зв'язку.